Підтримка політики регіонального розвитку в Україні – назва проекту Є С, який реалізовуватимуть на Прикарпатті. тринадцятого червня відбулось засідання робочої групи із розробки стратегії розвитку Івано-Франківської області на період до дві тисячі двадцятого року.
Івано-Франківщина серед п'яти пілотних областей України, де розроблятимуть стратегію регіонального розвитку відповідно до проекту Євросоюзу, окреслити основні цілі та сприяти політиці місцевого економічного зростання. Така методологія Є С.
Це не документ влади, це не документ адміністрації чи обласної ради, це, це документ власність всієї громади тепер області, не міста, не села, а цілої області.
Держава передбачає розробку таких документів та їх фінансування, і це, власне, те, що відбувається в Євросоюзі, переконують експерти.
Регіональна політика є однією з ключових політик Європейського Союзу. Тому, якщо ми хочемо вступити в часом, з часом в Європейський Союз, ми повинні відлагодити ось, ось цю роботу, як розвивати саме регіони. І стратегія – це ключовий документ для такої роботи.
Проект розпочався торік, передбачає він і реалізацію грантових програм.
Івано-Франківська область нещодавно виграла проєкт по розвитку туризму. Ось, от грантова програма двадцять п'ять мільйонів євро. І, власне, оця робота дозволяє також сформувати ті ключові проекти, які могли би бути профінансовані з цієї грантової програми Є С.
Ключ до успіху, говорять керівники проекту, побудова планів реалізації стратегії. З цією справою прикарпатцям обіцяють допомогти.
Тема дуже актуальна, особливо вона зараз іде паралельно із тими змінами, які розробляє центральний уряд щодо органів місцевого самоврядування і децентралізації.
Посадовці очікують відповіді на питання, як при нових змінах до Конституції України економічно розвиватиметься наша область. На засіданні окреслили основні напрямки та цілі.
Це ті напрямки, які ми повинні передбачити уже зараз, для того, щоб коли почнеться повноцінно реалізовуватись реформа органів місцевого самоврядування, ми мали економічне наповнення наших бюджетів.
Плани реалізації стратегії планують розробити вже до кінця цього року.